Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути ось такий візерунок. Цей візерунок виконаний з перехватами, причому відбувається два перехвати підряд. Тому для в'язання нам знадобиться дві додаткові спиці для перехвату або ж інші інструменти, якими вам зручно працювати. Тобто це може бути шпильки, голки для в'язання, ну, те, що, що вам зручніше. Отже, ось такий візеруночок. У нас є один перехват в цьому місці, це дві лицьові петлі, і всередині є ще одна виворітня петля. При розтягуванні цю виворітню петлю видно, так воно стягується в'язання і, в принципі, тільки додає об'єм. Тож даний візерунок має рапорт тринадцять петель на вісім рядочків. І починаємо в'язання з першого рядочку. Першу петельку знімаємо, далі пров'язуємо дві лицьові петлі, три виворітні, дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові, три виворітні. Далі рапорт візерунку повторюється. Дві лицьові, три виворітні, дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові, три виворітні. І так повторюємо рапорт до кінця рядочку, в залежності від того, яка кількість петель у вас набрана. Завершуємо в'язання виворітньою петлею, розвертаємо. Другий рядочок в'яжемо всі петельки за малюнком, тобто лицьова над лицьовою, виворітня над виворітньою. Так само пров'язуємо третій, четвертий та п'ятий, шостий рядочки. По шостий рядок ми виконуємо всі петельки, пров'язуємо за малюночком. Лицьова над лицьовою, виворітня над виворітньою. В'яжемо по шостий рядок включно і зустрічаємося в сьомому рядочку.
Отже, шість рядочків пров'язано. Далі починаємо в'язати сьомий рядок, в якому виконуємо перехвати. Першу петельку знімаємо кромочну, далі пров'язуємо дві петлі лицьові, три петлі виворітні, беремо допоміжну спицю, знімаємо на спицю, знімаємо дві петельки, відкладаємо перед роботою, далі знімаємо ще одну петельку виворітню і відкладаємо її за роботою, за роботою, за робочу ниточку. То одна виворітня петля в нас знаходиться за роботою. Пров'язуємо наступні дві петлі, які знаходяться на основному в'язанні. Далі повертаємо одну виворітню петлю, яку відкладали за в'язання на основну спицю, пров'язуємо її виворітньою. Далі повертаємо дві лицьові, які відкладали перед в'язанням, та пров'язуємо їх. Далі виконуємо три виворітні петлі і повторюємо рапорт в'язання. Дві петлі лицьові, три виворітні, дві петлі знімаємо перед роботою, одну петлю виворітню знімаємо за роботу, пров'язуємо дві лицьові петлі, повертаємо одну виворітню, пров'язуємо її виворітньою петлею, повертаємо дві лицьові і також їх пров'язуємо.
три виворітні і продовжуємо пров'язувати таким самим чином рапорт візерунку. Дві лицьові, три виворітні, дві лицьові відклали перед роботою, одну виворітню відклали за роботою. Пров'язали дві лицьові, повернули виворітню петлю на спиці, пров'язали одну виворітню петлю, далі повертаємо дві лицьові, пров'язуємо їх і завершуємо рапорт трьома виворітніми петлями. Кромочну пров'язую виворітньою, розвертаємо в'язання. Восьмий рядочок пров'язуємо три лицьові, дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, три лицьові і дві виворітні петлі. Далі повторюємо. Ось таким чином виходить пров'язування цього візерунку. Так він виглядає спереду. Такий вигляд він має зі зворотньої сторони. Якщо вам корисно було дане відео, сподобався візерунок, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Рівних вам петель, до зустрічі на каналі!